Всім привіт, мене звати Юлія, я зараз мешкаю в Чорногорії. Прийшов один коментар. Чоловік так зі мною розлучився. Зустрів бабицю на 15 років молодшу від мене і 20 від себе, і повірив в себе. А мені сказав, що більше зі мною не спілкується і що між нами розлучення і тумбочка. І, ну, жінка така засмучена, що чоловік так зробив. Я в таких випадках завжди кажу: дівчата, подякуйте Богові, що він від вас забрав козла. Ну, тому що нормальний чоловік такого не зробить. Ви в шлюбі, скільки б не було років, ви служили йому, так? Як могли. І він так само вам. Але якщо чоловік приходить і каже таке, це значить не перший день він знає ту другу жінку, так? Ну, тобто не так, що я побачив сьогодні Наташу, все, Лена, до побачення, я пішов з Наташою. Ну ні, ну це значить, вже якийсь час вони зустрічаються. Ви розумієте, коли чоловік зраджує дружині, вона взнає це за одну секунду. Навіть якщо він буде в другому штаті, не знаю, на місяці полетить, вона буде знати. Тому що душа знає все. І ви навіть по його вчинкам, по розмові теж це будете бачити. Але наша свідомість працює так, вона нас захищає, вона не хоче нам якби, ну, щось погане зробити. Да? І ми собі самі оце брешемо. Що ні-ні-ні, це мені здалося, ой, ні-ні-ні, це, ну, він затримався. Але душа з самого початку знає. Ви розумієте, що вам здається, що ваш чоловік зраджує, ваш чоловік зраджує 100%. І коли чоловік каже, я прийшов додому, нічого не зробив такого, вона на мене розізлилася. Та хлопче, ну того, що ти сьогодні пялився на якусь жіночку, вона це вже знає, її душа. Вона може сама думати, та чого я на нього кричу? Ну все ж нормально, прийшов, приніс зарплату, поцілував мене, що таке? Вона не буде розуміти, що відбувається, вона буде злитись на нього. А злість, вона може нічого не сказати, ну, тому що нема причини явної. Це буде образа. Образа – це така, знаєте, закрита злість. І тоді він починає кричати, він теж не розуміє, що відбувається, чого. Тобто це вже людина, яка приходить і чесно каже, все, я розлучаюсь. Ну, з однієї сторони, це навіть дякую. Дякую, що я з тобою не нянчилась, знаєш, не ходила, за тобою не прибирала, тобі не готувала, а ти не ходив десь наліво. Перепрошую. Дякую, що ти сказав чесно. Тебе спустити з балкона чи сам підеш? Речі і можу через вікно зразу викинути, а можу дати 5 хвилин, щоб зібрався. Але не впевнена, бо, знаєш, в мене вже пішли руки для того, щоб почати викидати повільно твої речі. Ви можете розізлитися, можете кидати. Навіть я порадила би вам, чесно.
Ну, можна так чемненько сказати, ну добре, і відпустити. А оце все всередині вас буде закипати. Оця вся, ну, це зрада. Це зрада, людина вам зрадила. Вам хочеться розбити сервіс. Бийте. Ну, його, понятно, не зацепіть, а то ж потім ще скаже, що його, розумієте, б'ють там вдома. Будь ласка, викиньте всі емоції. Це шкідливо для пари в будь-якому випадку. Тому, коли людина каже, розходимося, розходимося. Все, розлучаємось. Чоловік розуміє, що ви знаєте собі ціну, що ну не буде тебе, ну буде інший. Не буде іншого, <laughs> то я сама королева. Альо, мене Бог прислав мою душу. Ви скажете, ну треба завжди парою бути. Звичайно, Бог прислав нас для того, щоб у нас були дітки, щоб ми продовжували рід, щоб у нас була любов між нами, любов до Бога. Але як склалося, так склалося. Ми, буває, робимо багато гріхів, за що потім, ну, немає партнера. Але це не значить, що ми повинні йти топитися. Життя продовжується. Нас Бог прислав для того, щоб ми робили щось добре на цій землі. Розумієте? Щось добре приносили на цю землю, для цього нас Бог створив. А не для того, щоб кожен ранок ми встаємо, і Бог такий, так, 10 кілограм тобі енергії. І одна людина пішла там, допомогла, бідних нагодувала, да, пішла в лікарню, щось допомогла, пішла на роботу, заробила гроші, перевела на ЗСУ, да? Пішла в церкву, помолилася, поставила свічки за наших військових. І друга людина сидить така, чоловік пішов, Боже, не покинув. Ну, тобто, ті самі 10 кілограм енергії одні використовують на добро, а другі використовують просто, щоб віддати пацану. Пацан – це я називаю сатану. Тому що коли ви страждаєте без причини, вас ніхто не помер, ви здорові, нічого не сталося, просто одна людина вирішила змінити своє життя і, ну, просто жити з другою людиною, без вас. Тобто цю енергію, всю хорошу, ви берете і віддаєте сатані, тому що ви плачете за тим, за чим ви не можете змінити. Тому що від того, що ви будете плакати, людина не повернеться. Коли вона побачить, що ну, та по барабану йди вперед. Я ще тобі пісню заспіваю на дорогу, розумієш? І такі, серйозно? Що, і взагалі по барабану на мене? Ні, не по барабану. Я тебе люблю, але я хочу, щоб ти був щасливий і без мене теж, якщо ти вважаєш, що це твоє щастя. Є інші випадки, коли жінка реально має вплив на чоловіка, ну там, можливо, вона щось знає, що може розказати про нього, а в нього якась кар'єра політична. Він каже, я ні. Ну, ти підеш, я все розповім. І він, ну, знаходиться з нею, все. Ви думаєте, це добре? Це ліпше? Ні. Абсолютно ні. Тому що нам Бог дав вільну волю. Ми можемо робити, що хочемо. Якщо людина хоче жити з іншою людиною, будь ласка, якщо ви реально любите цю людину, ви її відпустите.
І скажете від чистого серця, будь ласка, будь щасливий, якщо ти з нею щасливіший, можете сісти і сказати, ну скажи, що не так в мені. Тому що будь-які відносини, коли ми закінчуємо, ми сідаємо, ми прописуємо, що ми зробили не так. Дівчата, я знаю, що у всьому винні чоловіки, я вас підтримую на 100%. Але ви розумієте, є жінки, яких ніколи в житті не відпустить чоловік, ніколи. А є от чомусь от так, розумієте? Раз зрадив, другий раз зрадив, третій. І ви думаєте, та що ж мені такі потрапляються? Та вони такі не потрапляються. У вас є щось те, що ви не можете пропрацювати. Деколи із-за гордині, якщо у вас є гординя, чоловіки зраджують, таке, щоб, знаєте, чуть-чуть обрубати вам ту гординю. От Бог допускає для того, щоб, того, що, ну, якщо є гординя, ну, ми потрапляємо в ад. Ну, якщо ви не знали, я вам це скажу, це 100%, що це дуже великий гріх. І він дає цю людину, ну от, він тобі зраджить, не така вже ти зірка, розумієш? І таке буває. Тобто ми після кожних відносин ми сідаємо і прописуємо, що не так я зробила. Ага, от це не, а от це мене. Угу. Можете його попросити, якщо ви нормально розійшлися, скажи, будь ласка, що не так? Він вам скаже. Ну, навіть якщо не скаже, розізліть його, він теж скаже. Вони як зляться, то вони все кажуть, всю правду. Все, на наступні відносини ви будете знати, ага, це треба виправити. Тільки не грати, дівчата, я вас дуже прошу. Не грати. Тому що теж, чому відбувається ще одна причина розлучень? Вона грала, вона така, та-та-та-та, така дівчинка, дівчинка, я бозі, бозі, бозі. А вона не дівчинка, а вона такий мужик всередині, знаєте? Мужик. Але граючи дівчинку, ну, це дуже рідко буває, реально дуже рідко, тому що душа все рівно бачить, але все ж, якщо це альфа-самець, такий мужик-мужик, і він вибирає цю дівчинку, яка всередині мужик, вони будуть битися, ви розумієте, вони будуть битися, бо вона не буде терпіти його закидони, вона не буде терпіти те, що він прийшов і сказав, я вклав всі гроші в бізнес і ми прогоріли. Вона його приб'є, вона просто його закопає, поставить хрестик, понімаєте, навіть не підпише де. Я жартую, я, розумієте. А дівчинка, дівчинка, вона скаже, ну нічого, ну що зробиш? Тому що вона така. Не тому, що вона слабка, а тому, що в неї сила в іншому. І Хюррем була така. Вона була дівчинка-дівчинка, а султан Сулейман був якраз таки альфа-самець. Юля, ну да ладно. І вона прям керувала державою, да, і вона керувала державою, тому що отаких дівчат, якщо вони розумні, в них сила в іншому. Розумієте? Як би там чоловік не бикував, він не буде ніколи з нею бикувати. Він може з мужиками піти побитися, він до неї в житті такого не зробить. Розумієте?
Тому має знайтися ваша людина. Якщо ви взяли, ще одна причина розлучення, не своє, якщо ви зіграли, він повівся на те, що ви зіграли, бо він хотів от таку, ну тому що отак його душа просить. Ви розлучитесь. Ну, тому що це не ваше. Тому, будь ласка, будьте відверті, перш за все, до себе. Так, психологи кажуть, що, на жаль, виховання буває, наприклад, тато не любив. Ну, не любив тато, він не вміє любити. Мама не любила його, тато не любив дітей. Це, в принципі, взаємозалежно. Не буду довго розфасолювати, це прямо окрема тема. І ви виросли таким чином, що коли чоловік вас не любить, все, ви в нього закохуєтесь. Коли він для вас щось хороше робить, він на вас заліп. Ну, то, що зазвичай чоловік, якщо це його жінка, він заліпає. Це нормально для чоловіків. Тобто він, і ви така, фу, фу, Боже, що це? Я от люблю того хама, якому на мене тупо наплювати. Ви скажете, Юль, ну це ж нелогічно. Да, це нелогічно. Але, на жаль, коли нас батьки виховали в нелюбові, але дитина знає, що це мама, тато. І значить, це любов. Отаке відношення, значить, це любов. І вона любить страждати, тому що так тато до неї ставився. І це в її понятті любов. Ви скажете, значить, винуваті мама і тато. У всьому. Ну, кожен проходить свій шлях. І Бог чомусь послав вашу душу саме до цих батьків. Значить, ви цього заслужили. Але це не значить, що все наше життя ми маємо, ой, які ми нещасні, от нас так мама не так виховала, папа не любив. І що? Нам вже багато років, ми маємо це проходити свій шлях, своє життя. Вони зробили так, значить, ми це заслужили. А тепер ми перевчаємося по-іншому. Ми бачимо, людина дарує нам подарунки, говорить компліменти, кудись возить. Все, дякую. Серйозно, це нормальний чоловік. Чого я страждала за якимсь дебілом, який мене зрадив, залишив? Дякую тобі, Боженько. Але якщо ви будете жертвою робити, дивіться, я не кажу про жертви, які реально жертви, які постраждали у війні, чи чоловік б'є жінку, це жертва. Але якщо ми зробимо себе жертвою лише тому, що нас залишив чоловік, я вам кажу, дякуйте Богові. Якщо ви будете йому дякувати за це, він вам дасть людину вашу. А якщо ви будете ображатися, Боженько, ну за що мені таке? То все. Ну нічого не буде вам, ну нічого не буде вам. Зрозумійте, Бог завжди нам хоче лише добра. Мені одна написала, Бог розізлився і тому допустив таке, що зараз відбувається в світі. Бог не розізлився. Бог – це любов.
Бог – це любов. Просто те, що ми хотіли, те, наскільки ми злились на людей, те, як ми проектували це все, Бог нам просто допустив це. Ну, люди, ви хотіли, ну майте собі. Він нам дає лише тільки те, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб отак відбувалося. Воно так є. Просто він допускає це. Він не злиться. От на суді, і це теж буде не злість. Він нас любить. На суді просто буде справедливість. Там нема корупції. Абсолютно нема. Там ви приходите, і у вас такий телевізор, і все ваше життя на екрані. І навіть коли ви тут придумали, ну, якісь причини, чому ви це зробили, чому ви це оправдали, у вас не буде ні однієї причини. Знаєте чому? Тому що на суді не буде сатани. Причини, відмазки, пояснення, чого ми це не зробили, чому ми це образили, чому не відпустили людину, коли вона просила, що їй треба. Вона не хоче з нами жити. Відпустіть її. Оці всі приколи, причини, пояснення, їх не буде ні одного. Тому що ці всі приколи нам дає сатана в нашу голову. Нам пацан наговорює, там ти-ти-ти-ти-ти, а ми це думаємо, що це наші. Ні. Якщо б ми чули лише ангела, ми б все робили правильно. І Бог нам давав тих людей, які, ну, дали б нам любов. Але просто наберіться сміливості, визнайте свої помилки і все. Подякуйте Богові. Я не кажу зараз, ні в якому разі не робіть цієї помилки. Ой, ми так добре розійшлися з колишнім, ми зараз з ним деколи перезванюємося, переписуємося. Чого? Що? Тобто ти себе так низько опустила, що після того, як він тебе зрадив, ти ще з ним переписуєшся? Альо! Альо! Ти що, взагалі? Ні, ні в якому разі. Дивіться, дівчата, коли до вас приходить хлопець і каже, ти знаєш, от є Мар'яна і є ти. І я от думаю, між ким вибрати. Хлопче, вибирай Мар'яну. Я ніколи не допущу, щоб мій чоловік вибирав мене серед когось. Ні, ваш чоловік це тільки вас бачить, все. Якщо він бачить ще Олю, Марусю, шуруй, хлопче, шуруй, навіть не витрачай мій час. Все. Чоловік чесно прийшов і розповів все. Дякую, Боженько, що я з придурком не жила. До побачення. І добрий ранок, добрий день новому життю. Все. Надіюсь, моє відео буде вам корисним. Я вас цілую, люблю, обіймаю. І пишіть, будь ласка, коментарі. Я дуже рада поспілкуватися на такі теми. Якщо я комусь цим допоможу, я буду дуже-дуже рада. Цілую.